Дуже добросовісно, насправді ми роздамо найшвидше змінить Житомирщину.
Лідер Народної ради Надія Лукашевич займається нині формуванням громадських рад при органах виконавчої влади.
Це буде колективно, я постараюся приїхати.
Це передбачено постановою Кабміну від третього листопада.
Я їм грант уже великому віддала, кому це триста кабінетів міністрів.
Про створення такої громадської ради в Житомирі мова йшла на зустрічі з міським головою Володимиром Дебоєм.
Якщо ми зберемо професіоналів і у вас у громадську раду, яка буде тут, щоб вони були наскільки, ми взагалі своїх просимо, що ні в якому разі, щоб не було ніяких там конфронтацій, щоб не було ніяких непорозумінь. Ми йдемо з метою підняти імідж влади, зменшити напругу в суспільстві.
Надія Лукашевич і Володимир Дебой обговорили також можливості використання в Житомирі солідного гранту в сумі сто п'ятдесят мільйонів доларів, який місто може отримати за сприяння Народної ради.
Сьогодні опозиція не дасть працювати. Їй попереду рухалися. Чим Володимир Михайлович сказав, що ви знаєте, ми сьогодні робимо інвентаризацію всіх проєктів, по вимога така, щоб проєкт був уже підготовлений, щоб була проєктна документація. Ну він так почав говорити, аби й мости, якби й дороги, якби й соціальне житло, а треба якась одна тематика, щоб була. Він сказав, що я буду вирішувати на сесії. Совісно, насправді ми роздали.